3 грудня на базі Нетішинського академічного ліцею відбувся профорієнтаційний захід для старшокласників міста та учнів професійного ліцею. Викладачі двох найбільших технічних вишів країни розповіли про свої заклади та спеціальності, в першу чергу енергетичного напряму, за якими здійснюють підготовку фахівців.
Фокусувалися на тому, що ми якби включаємо в навчальні програми наші. Ось за всіми спеціальностями, яких у нас 6 в Інституті атомної та теплової енергетики, у нас 5 кафедр, 6 спеціальностей. Ось я маю надію, що їм сподобалось.
Мета заходу – зацікавити молодь технічними спеціальностями та розповісти про переваги навчання в провідних закладах вищої освіти України.
Сподіваємося, що це наші майбутні абітурієнти. Ми привезли таки представити заочно наш навчальний заклад, зокрема Інститут енергетики і систем керування, в склад якого входять 5 кафедр, таких, які мають відношення безпосередньо до в цілому енергетичної галузі країни.
Серед іншого, учні цікавилися умовами вступу, формами та термінами навчання, а також наявністю підготовчих курсів для вступників. Викладачі наголосили на перспективах подальшого працевлаштування та високій потребі на ринку праці у фахових спеціалістах енергетичної галузі. Одним з найбільших працедавців в галузі є компанія АТ «НАЕК «Енергоатом», яка активно співпрацює з закладами вищої освіти для сталого забезпечення якісного кадрового потенціалу.
За енергетикою це є майбутнє країни, так, ну, відповідно, ми хочемо мати якісних абітурієнтів. Інші працівники безпосередньо, які стануть вже підприємства, хочуть мати якісних фахівців, і тому ми хочемо як донести цю інформацію до дітей, відповідно, для того, щоб вони гарно обрали для себе майбутню спеціальність.
Старшокласники висловили свою думку щодо почутого на заході.
Нам пояснили, що таке саме КПІ, як проходить навчання, зацікавили нас в цьому навчанні. В цілому навчання реально дуже цікаве, але особисто я, ну, чесно, не збираюся туди поступати.
Я дізналась багато чого нового. І взагалі, якщо чесно, я навіть не знала, що там є стільки напрямків. Розглядала для себе щось правне, але після цього я задумалася, <laughs> тому що це насправді дуже цікаво. Можливо, до речі, вступлю в КПІ.
Подібні заходи є важливим кроком у зміцненні зв'язків між профільними університетами та молоддю, яка прагне побудувати кар'єру в енергетиці. АТ «НАЕК «Енергоатом» та філія ВП «Хмельницька АЕС» активно підтримують подібні ініціативи, сприяючи популяризації технічних професій як основи розвитку України.